У Львові чоловіки жорстоко побили пенсіонерку. Від отриманих травм жінка померла. Випадок трапився ввечері 9 жовтня. Коли львів'янка поверталася додому, на неї напали двоє незнайомців. Один з нападників вдарив жінку металевою трубою по голові. Після цього потерпіла втратила свідомість. Злочинці викрали у жінки 700 гривень та сумку з продуктами. Непритомну знайшли перехожі та викликали швидку. Лікарі діагностували у неї відкриту черепно-мозкову травму. Впродовж тижня за життя львів'янки Ганни боролися медики, проте врятувати її не вдалося. Підозрюваних затримали по гарячих слідах. Ними виявилися двоє мешканців Закарпатської області віком 30 та 43 років. Вони перебувають під вартою. 30-річному закарпатцю, який наніс пенсіонерці численні травми голови, загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. 30-річному закарпатцю, який наніс пенсіонерці численні травми голови, загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна, а 40-річному – до 15 років в'язниці з конфіскацією майна.